Вітання всім, 24 число, вівторок, да, не четвер. Завезли патч Black Desert, коротше, те, як і обіцяли, перлабіси поки виконують всі свої обіцянки, які були з цього, господи, з Кальфіонського балу, Black Desert Festa, коротше. Якщо його хто не дивився, вкотре нагадую, десь отут зверху буде віконечко, воно вилізе, щоб подивитися, що там було обіцяли. Але давайте переходити до патчу і до того, що нам позавозили. І так, не перестану поки що вкотре, знову ж таки, в кожному відео, поки воно йде, нагадувати, що до 9 січня можна Black Desert отримати безкоштовно. Вам потрібно тільки зареєструвати аккаунт, перейти в вкладку шопу, бандли і забираєте собі ось цю прекрасну гру. Чи packages, sorry, packages, не бандли, packages. І забирайте собі цю прекрасну гру безкоштовно по 9 січня. То тому, хто ще думав, сумнівався, настав цей час. І, звісно, якщо у вас проблеми з українською мовою, є українізатор, лінк, де його можна взяти з Discord каналу, я залишу все прикріплено в коментарі. То тому можете починати грати, якщо вас це все зупиняло. І так, переходимо до цього всього івентів і того, що нам позавозили перлабіси. Коротше, перше, з 24 числа по 9 січня можна в Black Spirit за 10 енергії понабирати собі трішки бафів. Більш нічого. Наступне. <clears throat> Розширили кількість максимально слотів до 38. Здається, тоді їх було 35. Розширили до 38. Коротше, тепер можна робити собі чарів, скільки вам влізе. Якщо у вас, звісно, було мало слотів, то можете це. Ну і, звісно, нагороди за сезонки, які можна обміняти в UI на скриньку. Це все, що дається за сезон. Коротше, далі, наступне, новий клас. Завезли новий клас, Deadeye, вже всі в курсі мають бути, вже, напевно, більшість людей від старту сервера вже його почали робити. Але до цього всього з 24 і аж по 5 лютого ви можете отримати спеціальні додаткові трішки нагороди за її прокачку персонажа по левелам, як і на сезоні. І так, дивіться. Перша спеціальна нагорода, яку ви будете отримувати, це ось такий от проектор і ось така от, типу, її як ракетниця. Коротше, якось так. До цього всього далі. Коли ви апнете її 55 level, ви отримаєте, коротше, таку спеціальну івентову книжку, яка протримається по 30 січня, і потім вона зникне. Але, коротше, вона, якби самі бачите, дає бафи майже на все, доволі смачні. Плюс до цього всього ви отримуєте ще, починаючи від 50-го і аж по 61 level, ще додатково трішки там утілок і решта таких прикольних Бафів і еліксирів, лаків трішки, всього решти, що вам там допоможе трішки на шляху в плані прокачки. Доволі небагато, але все ж таки також приємно, то тому качайте і забирайте всі ці нагороди. Далі. Халявний tier 10 кінь. Його можна отримати один раз на сім'ю, але <clears throat> його можна отримати вже з сьогоднішнього дня. Якщо ви забули, то нагадаємо, з сьогоднішнього дня роздають tier 10 коней. Тому, якщо у вас там не виходило заточити чи апнути, пробудити цього tier 10 коника, одного на халяву ви тепер можете взяти. Майте на увазі. Все доволі просто. Під час того, як ви заходите в гру, у вас на кнопці Y на нагородах вже буде ось такий от набор з 10 моркви, дефолтного набору, типу, для того, щоб потягнути коня, щоб на ньому зручніше кататись, і сама скринька з коником. В скриньці з коником ви відкриваєте, обираєте того, кого ви хочете, типу емблема Адуаніта, Дайна, Дума. Нагадую, Адуаніт Пегас, Дайн Одноріг і Дум, ну, це Дум. Якби. Бо буває, іноді люди плутають, особливо між Дайном і Адуанітом. Далі, що вам потрібно зробити, наступний крок. Коли ви обираєте вже того, кого ви хочете, у вас з'явиться ось таке от вікно з тим, щоб підтвердити, чи ви точно обираєте того коня, якого ви хочете. Вам потрібно написати саме його назву. Ось, наприклад, Mythical Адуаніт, Адуанат, да, як тут пишеться, щоб підтвердити, що ви хочете взяти саме Пегаса, якщо ви хочете брати собі Пегаса. А з іншими двома типами коней так само пишеться. Ну і <coughs> вибачаюсь. Ну і наступне, далі вам просто потрібно піти до конюха і зареєструвати його в конюха, і дати йому ім'я, і катайте собі тепер на здоров'я. Далі. По сезону дають 1000% до прокачки. Це з 24 і аж по 20 березня, тобто від сьогодні аж по 20 березня. Далі, повторно, думаю, один вже раз таке ось було не так давно, здається, господи, а хто у нас тут виходив не так давно? Якийсь новий персонаж, ні? Якщо ні, поправте мене, але здається, це якраз ось було з цією, господи, зі школяркою, сколаркою. Коли ви апаєте 60 level, то у вас в нагородах буде ось такий от боксик. Вірніше, за 61 на сезоні, перепрошую. Ні, 60-й. Блять, я вже щось читати не вмію. А коли ви апаєте 60 level, да, Вам буде даватися в нагородах Y ось така от скринька. Але майте на увазі, що її можна відкрити тільки не на сезонному персонажі, і вона вам тут дає тетовський бос-шмот, зброю і все решта на тому персонажі, якому ви відкриєте. І плюс до цього всього дадуть ось такі Patricia Pocket Watch, які можна заюзати на персонажі, також тільки не сезонному. І коли ви юзаєте цей годинник, він автоматично з першого левела стає 61 левелом. Але майте на увазі, що умова має бути така, що той персонаж, на якому ви захочете заюзати ось цей годинник, має бути менше, ніж 25 level. Ну от і все. Ну і те, що казав, 1000 Combat XP, якби зараз на сезонках. Далі, наступне Old Moon Boss Seal. Коротше, доволі просто. З 24 по 9 січня, коли ви перемагаєте світових або польових босів, якщо ви їх знаходите, у вас подвійні нагороди. Коротше, за це все простіше кажучи. І будуть вам падати ось такі от печатки, які в UI, там, думаю, всі знають, де обмінювати UI, куди ви можете обміняти на деякі доволі, ну, плюс-мінус непогані речі, які все ж таки можна тут забрати, то тому хто там що не подозабирав, не забирав, можете собі брати, бігати, тепер забирати, це все прекрасно. Далі, Pearl Shop. Я не так його часто оглядаю, але, коротше, все ж, я так розумію, дивіться, тут є два предмети, на які поки варто звернути увагу, звісно. Це те, що можна взяти по знижці 50% за 300 перлів купон на слот персонажа, якщо у вас його немає. І якщо у вас немає 10 тисяч loyalties, щоб його купити, не використовуючи донат, то можете зробити так. Ну, звісно, донатити доведеться, але як би. І до цього всього мені прям цікаво оце все, те, що, я так розумію, перлабиці замахалися з якоюсь там періодичністю видавати вам сезонні тікети для сезонних персонажів, то за 990 перлів вони вам завезли сезонний тікет. Хочете сезонку, беріть, купуйте, донатьте, коротше, і робіть собі сезон, наскільки вам вистачає слотів на персонажах. Все. Якби більш нічого. Ну, як на мене, з одного боку, моя особиста думка, варіант правильний, але можна було б зробити ціну дешевше, хоча, ну, я не знаю, типу, 1000 перлів, 10 євро за сезонного персонажа, щоб зробити, ну, я не знаю, коротше, на ваш власний розсуд, але, коротше, тепер ось так вони зробили, щоб не паритись при видачах кожного разу там нового персонажу, сезонного тікета і всіх решти приколів. І так, Повернемось трішки до персонажа. Наскільки я зрозумів з цього опису, персонаж буде використовувати мейнову і аваковську стійки одночасно. Це типу як і лучник, як і школярка. От такого типу, я так розумію, це персонаж. Я його ще не створював, я його ще навіть не клікав, буду це робити на стрімі сьогодні ввечері. Але, як завжди, їй не позавозили поки аддони, вірніше не аддони, а рабами, і все решту потрібно буде трішки почекати. Abyssal Skill так само не завезли. І, коротше, що по дамагу? По дамагу, як завжди, типу main weapon 100% дамагу, в Awakening 70% і 30% main weapon у вас розподіляється в плані дамагу. Якось так. Хоча, може, вона в двох стійках окремо працює. Коротше, я не знаю, не буду стверджувати, але з того, що я зрозумів, вона буде і там, і там. Але можу дуже сильно помилятись. Хто вже грає, краще напишіть в коментарях, як вона в стійках. Чи в неї дві окремо, чи в неї дві разом. Далі. Це тут за комікси, відоси, хто читав, дивився, нагадують знову нам про tier 10 коней. І тепер сезонний сервер. Все те, що нам обіцяли, знову ж таки, прилабіси на ластовому прийомі 14 числа. Тепер 1000% до левелу на сезонних каналах постійно. За це, за Patricio Watch, за цю скриньку для несезонних персонажів розповіли. І тепер найцікавіше те, що тепер нове. Дивіться, у Фугара буде спеціальні, коротше, додаткові нагороди. І такі, типу, як, скажімо, прокачка, допомога по прокачці або про заточці, вірніше, шмоту, якщо навіть це так простіше казати. Щоб його почати, вам його потрібно взяти в Black Speed та в suggestion його, типу, або в загальних, може, ви його знайдете. Цей квест, він буде, скоріш за все, називатися Stack Leveling 8, якось так. Він вас поведе до Фугара, Фугар вам буде видавати марні стоуни і Essence Piece of Old Moon 40 штук. Думаю, там багато хто пам'ятає це для квестів для Джейтіни, для прокачки туваловського шмоту, але я не знаю, хто їм ще користується. Від марні стоунів будете забирати по 600 кафрасів, це десь приблизно, це в загальному 3000. Вам будуть їх давати 6 штук всього-навсього максимум. Далі, до цього всього ще повбивати монстрів. Певний тип монстрів, типу тут написано, але по заявці сказано, вірніше, по тому, що тут немає різниці кого, головне виконати квест. І вам дадуть 100 атанісів, це для того, щоб обміняти їх на маленькі ітемки для крафту вічної банки на ХП або на ману, кому чого не заважає, якби хто що там збирає.
Далі, хелпа, в цьому далі трішки цікавіше, але це вже, скажімо так, після того, коли ви випускаєтеся з сезону, я так розумію, буде вам що даватися. Вам буде даватися лаки від 60 до 150. Далі вам дасться ось таких от два кристали Essence of Ancient Weapon і Accessory. В чому полягає їх суть? Дивіться, ви їх будете обмінювати на коротше, щоб отримати Black Star Weapon пейновський або Ted Karazat Біжу. Але тут є прикол того, що ці кристали, ну, я думаю, по назвам зрозумієте, що одне використовується на зброю, інше на біжутерію. Прикол в тому, що, дивіться, коли ви будете юзати ось ці два есенси, один на зброю, один на біжутерію, ви будете апати свою тувалу вже поза сезоном, типу на хекс, заточка хекс, тобто, ну, далі вище 6, 7, 8, 9, 10 римське. І тепер дивіться, вам що потрібно було, щоб заточити тувалу до 10, бо тільки 10-ту оцю тувалу, яка заточена на дек в плані зброї, ви можете обміняти на Pen Black Star. Майте на увазі, що обмінюється тільки одна зброя. Ви можете яку апати і далі її точити. Для того, щоб заточити на це, потрібні лаки. Лаки доволі, скажімо так, щадящі. 100 плюс і 160 плюс, типу, щоб заточити на дек. Але вам потрібно Concentrated Magical Blackstone, відповідно, зрозуміло, що в кількості від 15 до 50 в загальному, коротше, десь тут так само під сотню їх готуйте, щоб заточити. Ну і, звісно, факапи, якщо у вас є, то максимально факап на дек 13 штук. Можете спробувати заточити гарантованими факапами. І стосовно тували, так само робиться з одним якимось типом біжутерії тували, неважливо, там кільце, некля, пояс, сережка. Тут трішки простіше, бо вона буде точитись гарантовано, без даунгрейдів, без нічого. Але вам потрібно буде, коротше, викинути доволі багато кількість Essence of Dawn, так само заточив, щоб її заточити. То тому не сказати, що це вау, як занадто дорого, але все ж таки по кишені може комусь із новачків, тим паче це буде вдаряти, то тому поки Steam не спішіть, накопичте ресурси або гроші, щоб це все купити і зробити якось так. Ну і звісно, якщо комусь, наприклад, не потрібно на аксесорі оцей от Essence, ви його можете просто-напросто розплавити на 30 Essence of Dawn, і якби, ну, вам трішки плюс ресурс того, щоб заточити біжу Каразат, якщо у вас вона ще десь там не точена.
Далі, зміни по класам. Доволі простенькі фікси трьох класів, але майже це кому, напевно, тут не цікаво, бо ребалансів ніяких нічого немає. Далі, по контенту. Нарешті, не пройшло й 10 років, завозять нам тепер те, що про те так само це Перлабіс розповідали на прийомі, що два зв'язаних персонажі можуть тепер подорожувати окремо. Це тобто той персонаж, на якого ви там робили дзеркало, думаю, більшість людей зрозуміє. Дивіться, у вас з'являється тепер, але, ну, як і всі мають розуміти, що обидва персонажі мають знаходитися в одному місці, щоб ви змогли заюзати цю функцію. Все якби доволі просто, ви маєте привести умовно, тут є, як на скріні показано, ваші персонажі зв'язуються в хіделі, то ви маєте обох персонажів притягнути в хідель. І під вашим мейновим персонажем, з якого ви робили дзеркало, просто ось тут натискаєте оцей повзуночок, щоб вони могли кататися окремо тепер. Cooldown на цю фігню 5 секунд, типу, щоб вмикати, перемикати, але я думаю, це не сильно якось буде заважати, але все ж таки. Коротше, ось тепер така от нова функція, завезена доволі класно. Далі, продовжуючи цю тему, зменшили ціну на копіювання шмоту на дзеркало, тепер це все коштує в 10 разів дешевше. Розповідати сильно багато чого не потрібно, все зав'язане на Marnie's Unstable Fuels. Що вам потрібно тепер знати? Раніше використовувалось, наприклад, ось як показано на скріні, 450 Marni Fuel, щоб відзеркалити цей шмот доволі так повністю. Це, до речі, майже фуловий gear, ну, максимально все gear по затоці. Тепер на це все потрібно 45. Просто зменшили в 10, тобто дзеркало стало набагато дешевшим. Далі, Royal Workshop Gratitude токени — це ті, хто в Сеулі крафтить там в воркшопах, вам будуть давати токени, і там за якусь нагороду вам потрібно зібрати 30 тисяч токенів, щоб їх обміняти там далі. Навіть не знаю, що це. На жаль, я цим не займаюся. Люди, хто крафтить там, я думаю, більше в цьому будуть розбиратись. Далі, з такого простенького позавозили додатковий рецепт на просту алхімію, щоб робити багато кафрасів за раз, бо максимум можна було робити 10, тепер 100. Для цього якби потрібно небагато: 500 Ancient Spirit Dust, 100 Blackstone і Pure Powder Reagent в кількості однієї штуки, щоб зробити 100 кафрасів за один крафт. І так само позавозили за Whale Tender Potion і Elixir, так само Isabella Essence, які вам потрібні по одній тепер штуці, щоб їх крафтити не по одному, а по 10 штук за раз. Якби більш нічого. Далі.
Страждання всіх коневодів на те, щоб апнути tier 10 конник, закінчились. Ну, майже. Завезли гарантовано, коротше, Anvil так само, як був на зброї, оцей гарантований при факапах, коли у вас відбувається факап, набирається певна кількість факапів, потім ви гарантовано затачуєте свою зброю або броню, або біжутерію навіть. Цю штуку завезли так само і для коней, тепер максимальна кількість факапів — це 30 штук. Це для tier 10 коней, майте на увазі. Написано поки для tier 10, але я так розумію, це буде працювати і для tier 9, можливо. То точить там так само, подивіться, скажіть в коментарях так само. І що тут сказано? На жаль, компенсацій не буде. Але, коротше, якщо у вас там набиралося 30 штук у вас готових набратих, ви можете гарантовано так само заточити. Якщо у вас там 35 стаків, так само можете гарантовано заточити, якби, і нічого з цим всім не буде. От, типу, от якось так. Більш нічого. Ну, далі, наступна така UI-ка прикол, те, що також якби розповідали, але це якби справа кожного, кому подобається, кому не подобається. Ви тепер можете, відкривши Endgame меню, Escape, просто переміщувати персонажів, типу, місцями, як вам там подобається і зручніше. Ну, щоб, ну, наприклад, щоб зробити ось таку от картинку, да? Ну, не знаю, кому це потрібно, але, коротше, все ж. Ну, і все. Ось такий от, коротше, патч. Багато, на жаль, вав, як чого не позавозили, але все ж таки те, що Перлабіси поки обіцяли, вони це роблять поки що, що не може, як на мене, не радувати. То тому побачимо далі, що з цього всього буде, і якби на цьому все. Не забувайте, як завжди, підписуватись на мій телеграм-канал, на мій твіч канал, на мій ютуб канал, щоб не пропускати ні стрімів, ні анонсів по відео і по стрімам через телеграм-канал так само, і виходи цих всіх патчів. Це все я завжди пощу в усіх соціальних мережах своїх. На твічі я граю Black Desert і не тільки, різні соло-проекти, то тому, якщо комусь щось цікаво, залітайте скрізь. Зустрітимось, побачимось, поговоримо і побачимось в наступних відео.